Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру про покинутий замок, віднайдений замок. В минулій серії ми нарешті склали того лицаря, він нам дав частинку до цього, і зараз будемо йти в лабіринт хащів, де, за словами дворецького, зник садівник, який цей сад побудував. Та тут можна запросто заблукати. Добре, що в мене тепер є схема лабіринту. Я ж казав, вона часткова. О, керуючись схемою, пройдіть лабіринт. Easy. І ось тут метеликів не було. Та ні, тут це не діє так. Тю. Я це взагалі нічого з цим не можу зробити, взаємодіяти ніще. Це прикольно. Там щось було, я манав дивитися туди. Тю, easy. Таке мені подобається. Просто собі дивлюся. Зручненько. І що можна пропустити, теж приємно. І все. Я на місці майже. Ура! Пілігрим. Пройти крізь лабіринт. Добре. Ні, метеликів я ніяких тут не бачу, тому пішли так. Знову скелет. Напевно, це бідолаха садівник, який так і не зміг звідси вибратися. Крізь меча. Ну, а вирізати ті до бісової матері кущі, ні. Мисливець за метеликами. Знайти 36 метеликів. Угу. Прикольно. Досягнення за 36 дало. Тобто всі 50 ким-то там дуже важко знайти. Меч. Бідолаха, меч. Садівник чи що, як його там. Буква Р. Радикуліт. Здається, тут чогось не вистачає. Знаю. На тобі це. Гайковий ключ. Це мені в колодязь його треба.
Опа. Більярдна куля. О, зараз пішло, поїхав. Що куля тут робить? Добре, зараз так пішло, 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 пішло. Ну, давай назад. Більше я ніби тут нічого не бачу. Куди? В більярдний, чи в колодязь, чи куди? Ну, пішли в колодязь. Заліземо. Меч поставити, я не пам'ятаю, де той меч. Десь у зброярні, зброярня тут, ага. Ще щита не вистачає. Колодязь ж тут. Тут ж? Ні, не тут. Тут зброярня, колодязь тут. Оп. Щось. Ні, ще тут його шукати. Ножиці. Якусь купу сміття накидали, чи що. Ще треба якісь ножиці десь знайти. Равлика знайшов, добре. Жаба, павине перо. Лупа. Пергамент. Рукавичка лицаря. Що це був? Пергамент? Окей. Нехай буде пергамент. Так, жаба. Де це? Ножиці. Так, ножиці знайшов. І жаба є. Ще десь птаха би знайти та й добре би було. Є. Вентиль. Не знаю нащо. Сумне місце. Хочеться скоріше вибратися звідси. Ей, хто мене тут закрив? Падаюча зірка.
Ох, як мені пощастило, ще б трохи і на дні криниці лежало два скелети. Чого? А, типу, мені вже все сюди не треба. Ну окей. Я тільки за. Нема нічого проти. Так, ножиці, літера R. Більярдна куля. Ну, більярдну кулю знаю, де застосувати, тому пішли туди в більярдну. А де решта речей не знаю. Давай. Встановіть більярдні кулі в потрібні положення. Типу, щоб все з'єднувалося, ну. Нема проблем. Такі загадки мені подобаються. Де треба з'єднувати. Значить, щось так. Це теж тут не просто сидить. Та є. Ну тут виходить так. Піраміда. Як цікаво, ця таємна кімната, можливо, просто комора, а можливо, ціла скарбниця. Справді дуже цікаво. Сподіваюся, це не пастка, і двері не зачиняться за мною. Не хотіла б стати ще однією загадкою цього замку. Ой, не кажи. Зате метелика я спіймав, а? Ну, давайте шукаємо, що тут нам треба. Квіти. Яблука. Ще якась бурда. Ще мені яблук чи що? Та ж ти ще одне яблуко не знайшов. Яблуко, яблуко, де ж ти, а? Так, шишка соснова. Морський коник. І го-го. І статуетка. Чиясь. А, це дзвіночок і свічка.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так, це свічка. Мені яблуко. Я не можу яблуко знайти, капець. Золоте яблуко. Горн. Що будемо кого кликати, викликати. Щось типу того. Це все заради цього? Я не знаю, на що мені цей горн. Давайте глянемо, що тут таке. Ну, ходить мені до фонтана аж. Більш треба це в руки. Оце так так. Не вистачає вентиля, оце я вчасно туди зайшов. Пустив всю воду. Щит. Прикольно. Я це в зброярню. Мені досі не вистачає якогось помічника. Хто ж тут ховається, а? Десь ходять, лазуть, не можуть мені допомогти. Ну це за що? Меч і щит в правильному цьому. Та я ж ставив меч. Аж це відпав. Році, що я правильно поставив. Сера Чарльза більше немає, але я вірю, що саме він веде мене в потрібному напрямку. Без його допомоги я не знайшла б другу частину схеми лабіринту. Я не повинна боятися, сер Чарльз завжди був і буде зі мною. Ну що собі? Там ще друга частина є. Оце неочікувано. Може, ще когось знайду. Так, сюди, значить. Ага, це сюди друга частина. Маю схему, готова не заблукати. Ей. Так, що мені? Направо і туди. Оп. Оп. От топали.
Ну, мабуть, я б так само по чуть-чуть би ходив, маючи схему. Ну, а нащо? Кудись летіти, галопувати. Дуже зручно зробив. Лабіринти зазвичай набагато складніше проходити. Тут собі так по мапі, собі тю-тю-тю-тю-тю. Easy. Ідеальне місце, щоб побути на самоті. Заслужена нагорода тому, хто пройшов весь лабіринт. Ага, і не заблукав, і не здох. Там ще щось є. Здається, тут чогось не вистачає. Ага, літери. Ні, місяця. Ні, я навпаки літеру взяв. А тут когось ключа. Та в цьому замку коїться справжня чортівня. Я вже кілька разів бачив якісь підозрілі темні силуети, а нещодавно прохід у лабіринті заповнив чорний дим, що лякає, поняття немає, звідки він взявся. Я намагався вибратися назовні, але не зміг. Довелося повернутися до ставка. Мене попереджали про якесь родове прокляття Уілморів, але я був впевнений, це все пуста балаканина. Тепер я розумію, видати себе за садівника була невдала ідея. А, бо якщо ти хочеш обікрасти, то воно тебе покарало його. Прокляття. Ну, пішли сюди. Який милий ставок з ліліями і жабками. Ок. А що мені? Тут надто темно. Мені варто спочатку запалити ліхтар. А я ж не маю чим. Ти що жаб всіх лякаєш, а? Не виходить дістати ключ, треба його чимось виштовхнути звідти. Не знаю. Граблі. Граблями може. Я без поняття, на що мені граблі. О, ні. Сови мене не лякають. А чого мав лякати би? Треба його обережно прибрати. Ось навіщо граблі.
Там зараз буде купа всякого. Черепашка. Опача, зелений ключ. Друга секція зараз відчиниться. Добре нам. Та йди, йди, йди. Друга секція таємничої скрині. Я йду по тебе. Вона тут. Отже, ти на один крок ближче до розгадки, але чи можу я довіряти тобі? Можливо, ти один із спадкоємців роду Уілморів, мого роду, а може ти випадковий пройдисвіт, який бажає урвати частину залишеного мною спадку, або ти один із тих, хто звинувачував мене у змові з самим дияволом. А може бути, що цей самий диявол переслідує тебе, а? І ти прийшов за відповідями. Хто б ти не був, мені вже все одно. Я дивлюся на тебе прямо з того світу. Чи готовий ти піти за мною? Що тут мені тут? Кельтський медальйон. Десь там був кельтський хрест. Знову якась холера. Знову флешбеки. Це якась бабина. Кельти хіба в Азії? Не знаю. Гевін, як добре, що ви тут. Я відкрила другу секцію шкатулки, а в ній знайшла записку Блейка Уілмора та кельтський медальйон. А про що йдеться в записці? Текст загадковий і не дуже зрозумілий, а коли я взяла медальйон, то в мене було видіння, кладовище, сам Блейк Уілмор і якась жінка. Точно. Так, поряд із замком є родове кладовище, але ворота туди давно закриті, і я не знаю, як вони відчиняються. До речі, біля воріт є кельтський хрест. Можливо, в цьому і криється розгадка записки Блейка Уілмора. Я сходжу туди та перевірю. Ну і пішли. Перевіримо.
Так. Сюди. Сюди. Опа. Натискаючи на круглі елементи, встановіть їх у правильне положення. Що це означає? А. Отаким чином. Окей. Якось навмання натискав. Ласкаво просимо в загробне життя. Пішли. Ти що таке? Нічого собі. Знову цей силует, що лякає. Він явно спостерігає за мною. Тож це може бути? Що це взагалі в плащі? Холєра якась. Так, ворони, мені треба метелика. Ви знайшли 40 метеликів. Поливальниця. Нащо мені поливалку? Ну, пішли направо. Яке тихе й сумне місце, навіть троянди зів'яли від туги на самоті. Від туги та самотності тут. Ну, зараз я їх полию, тільки знайду метелика. Чергового. Не бачу метелика тут. Варто їх полити та допомогти бідолахам, ага. Ну, давай поливальницю. Схоже, я не можу застосувати цей предмет тут. Ну, окей. Літера Е. Ей. Навіть якщо б я змогла досягнути до нього, то не вийшло, видно, що ця шкатулка тримається дуже міцно. А де цей? Метелик.
Ух, знайшов, все. Можна спати спокійно. Так, що тобі? Має бути дверне кільце. А може півмісяць? Ні. Півмісяць то півмісяць, кільце то кільце. Добре було б ставити відсутні літери. Треба зберігати нагадування про тих, кого вже з нами немає. Ого. Я тільки частинку знайшов, ага, ще дві. Розель Вілмор. А, там ще ж цей. Є ще ж інша частина кладовища. Де вода, там і життя. Це місце як оазис серед пустелі. Окей. Добре, тут легше знайшов цього. Поливалка. Марно, здається, це не працює. Що з нею? Не вистачає ручки. Що мені ще взяти? О! Так, ще одної літери не вистачає. Добре. Карта. Ага, я щось таке не подзнаходив там, де вхід в склеп. І альтанка. Що я тут не знайшов? Щось не познаходив. Не можу зрозуміти, що. Опа. Не знаю, де я тиснув. Як легко обдурити людей. Досить одягнутися простіше, сказати я садівник, помахати садовими ножицями. І ось вас уже взяли на службу і дозволили вештатися по території замку. Я знаю, в таких місцях є чим поживитися. Ось, наприклад, цей розкішний декоративний меч. Упевнений, за нього можна буде виручити непогану суму. Він, коротше, меч вкрав був. Я записку його не знайшов, ясно. Так, тут уже немає відмітки. Що це? Тяжко рухати. Легше отак зробити. Так, пішли до альтанки тоді, тут щось я не знайшов. Ага, ну то це. О, тарілка, все. Тепер я знаю, куди йти. На. Добре було б виставити тарілки так, щоб зібрався малюнок.
Що? Це вона зробила сама. Я зібрала тарілки на полиці в їдальні та виявилося, що вони складають малюнок пейзаж. Тарілки різнокольорові, можливо, ці кольори теж щось означають. На всякий випадок запишу їх послідовність. Червоний, синій, жовтий, зелений, пурпурний та бірюзовий. Вона сама їх склала. Ну, я типу не проти, але окей. Що це таке? А, ручка від фонтану. Якась кольорова загадка є. Треба глянути на мапу. Коротше, робимо то, що я зрозумів. Так. Тут, здається, та. Оп. Шурить. Це, поливальниця вже повня. Повня. Повна. Поливальниця, годувальниця. Троянда напивальниця. Оце я казанув. Так, поливаємо це тут. І вони ожили. За цими трояндами щось є. А відразу зрубати їх до бісової матері. Я пам'ятаю, що десь бачила скриньку, у кришці якої не вистачало такого медальйону. Бронзовий медальйон. Було діло. Я теж не пам'ятаю де. Другий поверх спальні, окей. Що ще я тут не взяв? Дивно. Не знаю. Ага, все. Так, в спальні було. Проведіть фішку таким чином, щоб відзначити всі поля. Ага. Так, ага. Я вже від початку неправильно пішов. Ось і відповідь.
Ей. Що тут у нас? Частина статуї. Не знаю, на біса вона мені. Я вже взагалі не знаю, де ту статую ставити. Це все, що я взяв від. Я не знаю, від чого ця статуя. А, там десь статуя в великій залі має бути, окей. Тут щось принаймні. Так ж. Добре, вже будемо розбиратися у наступній серії, що тут до чого. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.